Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну, а ми з вами починаємо грати у нове випробування, яке з'явилося з останнім оновленням, яке е, тільки но вийшло. Це випробування у нас пов'язане зі смертю, і мені стало цікаво взагалі, як можна отримати оці всі нагороди. І в якості е, сім'ї я вирішив обрати створену від Максіс родину. Е, я, правда, не пам'ятаю, як їх звати. Є у нас Томакс Колет і Грейс Анансі. Це створені персонажі із е, нашого набору про відьом, чарівників і так далі, світ магії. І ось е, такі у нас персонажі. Я їх трошечки переробив під себе. Тепер вони виглядають по-іншому. Також я їм перебудував той жахливий будинок, у якого не було дверей на виході, для того, щоб просто спробувати пограти у це все. Нагороди жнеця, тиждень один. Протягом століть моя пам'ять почала трошечки затуманюватись. До мене дійшли чутки про спеціальну страву, яка називається амброзія, що може поставити під загрозу мою роботу. Закінчіть завдання помічник жнеця для того, щоб допомогти мені зрозуміти це. Ну, давайте починати.
Karu, Meshka Trainee.
Так, отже, нам прийшло завданнячко спитати трьох сімів про амброзію і е, замовити стартовий набір насіння. Я думаю, що ми вже можемо, в принципі, стартовий набір насіння замовити. Давайте розпочнемо саме з цього. А можливо, можливо, вони ж друзі, по ідеї. Можливо, я можу вже спитати про амброзію. Так, все. Амброзія, я не впевнений, як вона робиться, але я б хотів би дізнатися і також е, повернути привидів до життя. Угу. Прикольно, цікаво.
Wessa Boo Moochie Peachy.
Ми спитали вже одну людинку, і ми можемо вже замовити тут якраз таки наші ці штукенці, стартові насіння квітів, starter flowers. Давайте замовимо одразу. Все, ми вже замовили. Лілії та левиний зев нам треба посадити. Е, мені цікаво взагалі, що в нас тут по навичках. Чи є... А, вона в нас тут змішувачка напоїв, а він якраз таки в нас садівництвом може займатися. Тому я думаю, якщо вже така ситуація, то ми можемо е, передати оці насіннячка нашому Томаксу.
І нехай Томакс їх відкриє. У нас є лілія, і у нас якраз таки є левовий зев, і він може якраз таки їх посадити. Тому давайте ми тут посадимо. Давайте ми тут повністю посадимо лілії, а левовий зев ми посадимо повністю тут. Ну, вони нам знадобляться, тому нехай. І я призначу Томакса, щоб він у нас якраз таки їх посадив. В принципі, я знав, що типу амброзія робиться, там потрібно схрещувати потім е, різні рослинки для того, щоб отримувати те, що нам потрібно, там, типу, квітка смерті і так далі, там щось ще, Angel Fish треба там спіймати потім, для того, щоб отримати ці всі інгредієнти для е, амброзії. Я думаю, що тут якраз таки оце все пов'язане із цим, тобто нам потрібно буде все це робити. Е, я думаю, це має бути цікаво. Томакс у нас тут висаджує рослинки, поки Грейс у нас досипає. Звідси я вже можу взяти нагороди. Ну, слухайте, книжечку ми отримали, але знаєте, у мене таке питання, типу, ці книжки, вони стануть доступними мені завжди? Чи, типу, це доступне тільки для цього збереження, де я буду відігравати цю гру? Це дуже цікавий аспект, насправді, тому що мені не хочеться перегравати цей квест по сто п'ятдесят разів, умовно, а потім ще й закінчиться оцей весь термін, і що буде, коли у мене зникне оце збереження. Дуже цікаво це дізнатися, звісно ж, але, ну, давайте поки не про це. Спитати духів про амброзію, купити цей грімфон. А що, він вже доступний? Тобто, коли у мене буде можливість придбати цей грімфон, мені треба його купити. І треба ось цей якийсь е, лист від Асоціації амброзії отримати.
Ah.
От у нас прокинулась наша дівчинка. Слухайте, мені здається, чи їжа стала виглядати більш деталізовано.
Oh. Palingo.
Вам так не здається? Ви на це просто подивіться. По-моєму, раніше їжа не так виглядала. Я не знаю, що це вони приготували таке, але виглядає воно якось прям, ну, дуже деталізовано. І наша Грейс вже поїла. Що в нас із настроєм, до речі, у нашої Грейс? У нашої Грейс все в порядку із настроєм. У Томакса теж все нормально. Нам тут десь пропонували е, щось зробити, типу дослідити рослину. Нехай вона е, дослідить, але у неї У неї недостатньо е, навички садівництва, тому це Томакс може зробити. Нехай він у нас тут подосліджує рослинки. І це треба у нас на столі для сеансів. Давайте наша Грейс зараз сходить до стола для сеансів. У нас він є, до речі. Я не готувався до цього, але, судячи з усього, це випробування буде відрізнятися в залежності від того, які набори ви маєте. От у мене є цей набір, і, можливо, він розуміє, що у мене є на ділянці такого, тому у мене це доступно. Зараз проведемо невеличкий спиритичний сеанс.
New Brema. Dabishi. Zimoy.
Як прикольно. О!
Rana.
Я так обожнюю, коли починає мерехтіти світло. Це так прикольно виглядає. Отже, амброзія, а ти поділишся? Це точно допоможе тобі у проходженні цього квесту. Починай вирощувати свій сад. Посади левовий зев, яблучне дерево, також ем, вишневе дерево. До речі, нічого не було сказано про лілії чомусь. Ну, левовий зев у мене вже посаджений, лілії теж посаджені, але мені треба ще посадити, виходить, яблучне дерево та вишневе дерево. Давайте, поки наш Томакс тут досліджує, давайте ще подивимося, що у нас ще можна тут розблокувати. Можемо розблокувати оце. Тобто нам просто дають книжки, які ми могли би придбати, судячи з усього. Тобто я думав, що це буде типу том три в одному, а тут виходить, що тільки одне. Мені потрібно посадити вишню та яблуню. Замовити насіння, стартер фрукти. Давайте він замовить фрукти.
Yibsy. Fadish.
Так, хібзі, фетіш, все є. Нам потрібно купити оцей грімофон.
Masma Mjolnik.
Питання в тому, куди б його поставити.
Rainik Wambakirk.
У нас тут є якесь місце для грімофона? До речі, можна колір грімофона змінити. Давайте подивимось ближче на цей грімофон взагалі. Це ж все-таки новий об'єкт у нас, який з'явився. Ну, ну, виглядає, типу, прикольно. У нас подібний є з базою, але тут новенький з'явився. Начебто він навіть трошечки краще зроблений. Мені подобається, можливо, десь тут посадити можна. І я посаджу ще одне дерево. Десь, десь, десь тут, напевно. Так, воно ж не конфліктує тут у нас. Ну, начебто навіть трошки конфліктує. Нічого страшного. Я можу це перемістити якось, ну, трошечки сюди, напевно. Посадимо одразу це. Так, посадити, посадити. Дослідити амброзію на комп'ютері чи телефоні ми також можемо. Е, магія.
Накладемо тут закляття на цю рослинку, щоб вона тут росла і процвітала. А воно що, померло? Воно померло. Шкода. Блін, більше я не буду з магією тут гратися. Я ж думав, що все буде ідеально, а тут дерево померло. Ой, добре, що я посадив два. Зараз посадимо ще один і старим способом полиємо це. Посадимо, полиємо. Ой, ну тут все зручно, тут все прям поряд. Я все робив, наче під себе. Хоча навіть і не планував взагалі тут грати. Ніколи. Це був такий декоративний будиночок, але бачите, Томакс може почитати в нас садівництво трошечки. Чи вийти з кимось познайомитись. Нехай він трошки почитає. А що таке? Так, я вибачаюсь.
Befite
Ось це садівництво. Я тобі сказав читати садівництво, а не те, що ти там взяв. Що він взяв? Якусь дурню він взяв. Почитай, будь ласка, садівництво. Дякую. Повчив. І що, і ця книжка типу забагована, чи він вже все вивчив? А, у нього вже третій рівень садівництва, тому йому це не цікаво. Що, до речі, у нашої Грейс із приготуванням їжі? А, у неї вже третій рівень, тому я думаю, що їй це буде не цікаво. Е, нехай Томакс поки що з телефона. Е, у нас це має бути, напевно, десь у розвагах, я думаю. Але змінився інтерфейс, і я не пам'ятаю, як ці розваги взагалі тепер виглядали. Ні, це не тут. Е, цікава ситуація, тому що там було написано з телефона чи комп'ютера.
Serifi Baya.
Ага, це з дому. Давай-ка ти подосліджуєш амброзію у нас в телефоні. І нам треба якимось чином призвати похмурого жнеця. Нам треба ще перевірити пошту. О, у нас тут щось по пошті дійсно прийшло. Взяти пошту ми можемо. Так. Е- амброзія – це страва високої кухні.
яка може повернути ваших коханих до життя. Його складно зробити, і воно потребує три, три рідкісних інгредієнти. Якщо ви хочете дізнатись більше, прочитайте у розсилці Асоціації Амброзії. Угу. Ну давайте, якраз ми і почитаємо цю розсилочку зараз. Але мені треба ще вишню десь купити, щоб її посадити. Можливо, він ще поки не може таке саджати, я не знаю, але мені це потрібно. Так, у нас є цей лист, і давайте ми його прочитаємо. Так, Асоціація Амброзії, типу розсилка Асоціації Амброзії. Ласкаво просимо до нашого останнього випуску, де ми навчимо вас готувати амброзію. Якщо ви вже посадили свій левовий зев, наступним кроком буде попрацювати над вашими навичками кулінарії і садівництва. Тобто так садівництво він хоче читати, а коли я його прошу його прочитати, він типу такий, ну, я не хочу, кладе назад. Дуже дивно, ну якась фігня з цією книжкою трапилась. А тепер він сам взяв і, і почитав. Щось там у нас відбувається, якась дурня. Дуже дивно причому. Він там книжки різні обирає, і потім, типу, судячи з усього, він тільки може деякі з них читати. А я казав, що багів ніяких немає.
Rob Ribaza Yubo.
Так, готувати рецепт, коли у вас є третій рівень навички або вище. Добре, це в нас зможе зробити Грейс, тому що в неї вже третій рівень навички є. І спитати трьох сімів. Слухайте, ну у Томакса сьогодні в нас вихідний день, тому ми можемо кудись відправитись, принаймні спробувати. Але я не знаю, куди ми можемо відправитись, щоб дізнатись краще. Ну тут у нас у родини Шарм <laughs> незакінчений будинок. Вони все ще тут будуються. Е, тому я не знаю. Можливо, нам варто з ними познайомитись, а можливо, ми можемо сходити у е, світ магії, по-моєму, хоча я не впевнений, що тут у світі магії все гаразд, тому що там теж ця магічна школа, по-моєму, не добудована ще, якщо я, звісно, її тут розміщував десь. Е, де, до речі, наш цей е, портал? Я вже забув. О, ось він. Давайте ми спробуємо відправитись до світу магії.
Подивимось взагалі, що в нас тут відбувається, що в нас є. Можливо, ми там знайдемо купу різних е, прикольних людей і познайомимося з ними, спитаємо ще про амброзію, тому що нас, у нас ще удвох треба спитати якраз таки. А до того часу Грейс повернеться з роботи і можна буде вже поробити якісь е, інші речі, наприклад, приготувати їжу. Слухайте, а голуби не настільки низько полігональні стали, начебто. Слухайте, начебто і ці голуби стали виглядати краще. Ну, типу, не ідеально, але краще явно. Боже, що у мене там за голос такий виліз? Типу, голубам трошки полігонів додали все-таки. Біжи, біжи. Ми можемо у нього спитати про амброзію. Він має сто відсотків щось знати, але нам треба з ним е, якось познайомитись. Давайте ми з пошаною з ним познайомимось, шанобливо. Давай, Томаксе, йди. Ми тут приємне з корисним об'єднаємо одразу. Боже, коли я добудую ту школу магії? Тому що <laughs> ця будівля просто жахлива. Але нічого з цим не зробиш. У нас Грейс, до речі, повернулась.
Witushu Yibsimsi. Ah.
Так.
Gabafoni.
Obalimf.
Спитати, як пройшов день.
Flix. Yaberno Darza. Kachoy?
Так.
Sana Diola?
Huh? Uh-huh.
Oh, Shubirao. Shippy Zer.
Давайте трошки пошуткуємо про політиків.
Ravobi Hapyam Hebony. Travik Bashen.
Скрасимо йому день.
Simonis Arrow. Blurna Tobel Bluff Robla Klarshin Blah.
Так. Спитаємо його про кар'єру.
Aflin Wadida.
Vadish. Doba.
Давайте спробуємо спитати про Амброзію, а там подивимось взагалі.
Oh, Yibs. Unada.
Ну, і мені здається, що йому треба буде все-таки стати
Urizap? Oh, Yarl.
Ah, Suna Nibnub.
друзями.
Spinay?
Uh-huh.
Holger Beret?
Uh-huh.
Oh, Yabahorn!
Gibbs.
Baudaba.
Jip.
Ага, Амброзія, я не впевнений, як, як вона робиться. Добре, тобто ми можемо питати і не будучи друзями, я так розумію, тому що, ну, ми не встигли стати друзями з ним. Нам потрібна ще одна людинка, у якої ми спитаємо про це. Е, питаннячко в тому, де і, і хто це може бути. Можливо, оця жіночка е, може нам підказати. Давайте теж ми її з пошаною зустрінемо. Це в нас Мінерва Шарм. Вона живе, до речі, разом із нами в Глімербруці. Наша сусідочка. Тому ми можемо у неї спитати, можливо, вона щось знає. Ну, давай. А, вона сама вирішила прийти. Е, шанобливий? Та ні.
C C Sul Sul.
Поки що не хочу його шанобливим робити.
Sulji de Stute.
Gibbs? Henbe.
Ha.
Yishla Henbe?
М-м, спитати про амброзію.
Oh, so Saba.
Давайте спитаємо у неї про амброзію.
Ulak. Storm of Flame.
Maypick Yimbara.
Oh. <laughs>
Так, е- асистент Грім Ріпера. Все, ми це вже закінчили.
That Ibby. Quexi.
І...
Kazipa Nor.
І вона теж не знає, як робиться ця амброзія.
Chibadoo.
І на що ми ходили, питали взагалі?
Kusunyar Narb.
Просто щоб квест закрити.
Dazo Menarg.
Давайте подивимось, що ми можемо ще. А, а, слухайте, то тут, тут багатенько. Прям на цьому тижні прям багато чого можна. Е, таке якесь тут е, зілля можна. І оцю е, рису характеру, там пов'язану зі страхом для будиночку, е, теж можна буде тут виграти. Слухайте, ну прикольно. Е, сережки, класно. Треба їх подивитися у касі потім буде, ці сережки. Звісно, ми ще перейдемо до цього. Отже, в нас залишається приготувати цю штуцю і призвати смерть.
Ah. So so.
Я думаю, що Томакс може вже повернутися додому.
Kebziba Nork.
Так, отже, ось і наша Грейс, вона прям тут. Єдине, що я е, пропоную все-таки приготувати якусь їжу, де в нас холодильник взагалі. А вона вже сама сунеться готувати. Ну, прекрасно. Дівчинко, готуй. Якщо вже на те пішло. Чудово. Прям, слухайте, прям ідеально. Не встигли нічого зробити, я взагалі Томакса хотів сюди покликати.
Ah, do.
Все, Томакс вже тут. І нехай ми подивимось, що в нас тут е, з цими рослинами. Угу. Поки що нічого у нас тут не відбувається. Тут теж, тут теж. А як ми можемо призвати смерть, до речі? А, ми можемо його призвати з цього грімофону. Ну, у нас, в принципі, наша Грейс, вона тут е, завідує оцими всіми містичними штучками, призиває когось там е, зі столу для медіума і так далі, тому я пропоную їм, їй все-таки призвати смерть. І тепер ми можемо призвати нашого жнеця. Давайте ми його призвемо. Так. Подивимось, як це виглядає. Вона буде якось танцювати.
Tanoba. Zawong.
Ага, зустріти або поспілкуватися зі жнецем. А де жнець? Добрий день, пане смерть. Слухайте, я не пам'ятаю, щоб у нього був такий звук. Ну, типу, оце гудіння було з диханням, напевно, але там якийсь дзвін ще був до того. От як, як зараз. Пам'ятаєте, щоб був такий дзвін? Шанобливо. Угу. З ним треба шанобливо. Це ж пан смерть у нас, тому зараз зі смертю будемо шанобливо знайомитись. За допомогою цього грімофона ви можете призвати мене у будь-який час, але тільки не робіть цього занадто часто. Подорожування до цього світу може бути виснажливим. Окей.
Wambavoy Yabalala.
І все?
Rezo Tharbo.
І все?
Dabishi.
Тобто на цьому наш квест вже закінчився за цей тиждень. Так, е- шукач страхів. Е, ну, давайте так. Слухайте, ми закінчили на цьому цю частину квесту. І що я пропоную робити? Я пропоную, по-перше, чекати на випуск серії наступного тижня, коли це все буде доступно.
Nukum Kalank. Yamsaprita.
Це по-перше. А по-друге, я пропоную відправитись до редактора створення персонажа і подивитись, що це за нові сережки в нас взагалі з'явилися.
Subao Gaunim. Yadabek.
Зараз ми їх глянемо, і, можливо, ми їх одразу і вдягнемо, якщо вони будуть прикольні. Так, де наші сережки? Вони якось будуть світитися? А ось вони. Чи ні? Так, це вони. Ой, слухайте, як прикольно вони виглядають. Подивіться, це начебто рука смерті, отак чухає вушко, а з іншого боку теж подивіться, як круто воно виглядає. Мені подобається, якщо чесно. Дуже прикольно. Типу така коса і три сережки. Е, прикольно, класно. Е, потім я хочу спробувати в іншому збереженні подивитися, чи будуть у мене ці сережки, для того, щоб це зрозуміти. Я хочу зараз перейти у режим будівництва і додати оце випробування, чи що це? Чи це не випробування? Що це таке? Це, це, це не риса характеру, це саме випробування. Чи, чи ні? А, ось воно. Шукач страху. Тут щось відбувається у повітрі, що наповнює вас неймовірним хвилюванням і приваблює сімів, які хочуть провести до огиди гарно час. Якось так.
Це в нас виходить. Я хочу обрати цей челендж, подивитись взагалі, як він буде впливати в цілому на персонажів і що буде відбуватися. І перш ніж ми закінчимо, я хочу спробувати зайти у інше збереження, подивитися, чи відкриються там сережки взагалі. Отже, друзі, я зайшов у збереження із таємниць готів для того, щоб зрозуміти, чи з'явились у нас оці всі випробування. Так, випробування у нас з'явилось, і я хочу ще подивитися щодо цих сережок. Так, сережки в нас є, це все у нас відкривається у всіх збереженнях, тому якось так, дуже, дуже приємно. До речі, Максі сказали, що більше не буде цієї проблеми, яка була раніше, коли ви перестановлювали гру і втрачали весь свій прогрес з цими подіями. Відтепер все буде нормально, це буде закріплюватись за вашим аккаунтом і ей, тому все має бути нормально. Тож, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте донатити на зе ес у та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.